Піратські сережки були надзвичайно багатогранним атрибутом, що відображав як їхній спосіб життя, прагнення до практичності та символізм. Розглянемо детальніше. У ті часи люди знали небагато про медицину, але вірили в вплив на організм через акупунктурні точки. Моряки, які проводили довгі години, вдивляючись у горизонт, потребували гострого зору для того, щоб вчасно помітити інші кораблі, остров чи небезпеку. Сережка в мочці вуха, особливо з дорогоцінного металу за народними віруваннями, стимулювала зони, пов'язані із зором. Ця ідея, хоча й помилкова, але вона була популярною серед моряків, які прагнули будь-яким способом захистити чи покращити свій зір. Для піратів, які часто мандрували в далекий край, смерть далеко від дому була звичною річчю. У ті часи не було можливості повернути тіло загиблого моряка на батьківщину. Вартість поховання могла бути високою, особливо в чужих портах. Сережка, виготовлена із золота чи срібла, була запасним варіантом. Якщо пірат помирав, його сережка використовувалася для оплати поховання або ж найму священника, щоб провести належний обряд. У деяких випадках сережка могла стати заставою для того, щоб тіло було поховане з честю. Моряки завжди були забобонними людьми, і пірати не були винятком. Вони вірили, що золото і срібло мають магічні властивості. Носіння сережки з таких матеріалів могло, на їхню думку, захищати від морської хвороби, утоплення або навіть злого духа. Окрім того, дехто вірив, що дорогоцінні метали допомагають підтримувати здоров'я та енергетичний баланс у тілі. Наприклад, носіння золотої сережки вважалося способом уникнути головного болю чи проблем із кровообігом. У піратській спільноті сережка була не лише практичним аксесуаром, але й демонстрацією добробуту. Сережка з дорогоцінним камнем свідчила про заможність і успішність пірата. Чим дорожчою була сережка, тим вищим був статус її власника. Пірати часто любили хизуватися своїм багатством, і сережка могла бути своєрідним публічним оголошенням про те, наскільки успішним був її власник у рейдах. Під час своїх мандрівок пірати часто контактували з представниками різних народів і культур. У багатьох із них сережки мали сакральне або ритуальне значення. У деяких культурах сережки носили чоловіки як символ зрілості чи переходу до дорослого життя. У племенах Карибського басейну чи Африки сережка могла бути знаком хоробрості або причетності до певного соціального стану. Пірати, натхненні цими традиціями, могли перейняти звичку носити сережки, додаючи їм власного значення.
Під час гарматних обстрілів або битв на кораблях звук гарматних пострілів був настільки гучним, що міг завдати шкоди слуху, тому деякі пірати носили сережки, на які прикріплювали невеликі воскові вставки, щоб використовувати їх як заглушки для вух. Це допомагало глушити шум і зменшити шкоду для слуху. У піратській культурі, де життя було небезпечним і коротким, сережки могли служити символом пам'яті про загиблих друзів. Наприклад, після смерті товариша пірат міг проколоти вухо і носити сережку як нагадування про спільні пригоди та втрату. Пірати були символом свободи і незалежності від загальноприйнятих норм суспільства. Носіння сережки, особливо серед чоловіків, було викликом тогочасним стандартам і способом підкреслити свою належність до світу морського розбою, де свобода стояла на першому місці. Пірати використовували сережки як символ своїх досягнень, кожне з яких мало своє особливе значення. Наприклад, сережка могла свідчити про успішне обігнання найнебезпечнішого морського маршрута через сильні течії, бурхливі вітри та холодний клімат. Іншим важливим досягненням був перетин екватора, що для моряків означало серйозний етап у їхньому житті та зазвичай відзначалося урочисто. Сережка також могла символізувати успішний рейд або захоплення корабля, особливо якщо вона була виготовлена з дорогоцінних матеріалів. Таким чином, сережка слугувала не лише прикрасою, а й свідченням важливих подій і досягнень у житті пірата. Піратська сережка була багатофункціональною річчю, це був водночас практичний інструмент, забобонний амулет, символ статусу, пам'яті і досягнень. Вона яскраво демонструє, як практичність, вірування та культурний обмін перепліталися в житті морських розбійників, роблячи сережку невід'ємною частиною їхнього образу. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал, а також поставити лайк.